Пані Заболотна, безперечно, себе дискредитувала фактом замалювання стінопису художника Володимира Кузнєцова. Я розумію, що тоді були часи Януковича, і досі, до речі, мистецький арсенал підпорядковується державному управлінню там справами у цій дусі. Але це момент був просто неприйнятний. Людина, яка працює з мистецтвом, не може знищувати мистецтво. І тоді теж відбувся певний розкол в мистецькому середовищі. Молода генерація заявила про бойкот мистецького арсеналу. Олександр Ройтбурд, з іншого боку, дуже підтримав Наталю Заболотну. Олександр Ройтбурд взагалі, можливо, це такий момент, який виростає якраз з духу Одеси і Порто-Франко, і змішання різних культур і ситуацій. Він був унікальним комунікатором. Він намагався комунікувати всіх з усіма. А на виставках в Одесі, куратором яких був Олександр Ройтбурд, в 90-ті, виставлялися художники київські, які поряд в Києві не збиралися і не хотіли бути. Арсен Савадов, Георгій Сенченко з одного боку, Паркомуна з іншого боку, Гліб Вишеславський з іншого боку. Це були угрупування, які не спілкувалися в Києві. В Одесі вони з'являлися на одній території. Це справді був дивовижний талант Ройтбурда. Він відчував себе як художника, що він має право і він має владу, просто тому, що він художник, звертатися до будь-кого. Він міг підійти к прем'єр-міністру, він підійшов там при мені до Оксани Забужко і сказав: «Здравствуйте, пані Забужко, я художник Ройтбурд, давайте спілкуватися». Він так само розпочав спілкуватися з Сергієм Жаданом, і з цього вийшла прекрасна взаємодія, тому що, крім того, що Ройтбурд ілюстрував вірші Жадана, Сергій Жадан свого часу виступив ілюстратором віршів Ройтбурда. Але в цьому моменті бажання комунікувати всіх з усіма, не всі рішення Саші сприймалися як етичні. І все-таки є моменти, є втрата репутації, так чи інакше. Людина, яка очолює мистецьку інституцію і знищує мистецький твор, все-таки втрачає репутацію. Якою би ефективною менеджеркою не була пані Заболотна, є такі речі, які не можна відіграти назад. І от ця позиція Ройтбурда-миротворця, вона дійсно іноді викликала обурення і незадоволення серед людей, які вважали, що треба бути в чомусь більш принциповими. Ну, кожна людина керується своєю логікою, і стратегії Ройтбурда, вони все-таки принесли дуже багато доброго українському мистецтву, його розвитку. Він, крім іншого, таких художників мало. Він дуже щедро ділився своїми колекціонерами зі своїми колегами. Я знаю історію, що коли Саша жив в Америці, на певний період він розчарувався якраз у можливості комунікації сучасного мистецтва з суспільством в Україні.
Це було пов'язано із діяльністю Центру сучасного мистецтва Сороса Одеса. А невдовзі після того, як Ройтбурд поїхав в Америку, цей центр перестали фінансувати. До речі, я не знаю причин, там були свої причини. Сорос взагалі згортав фінансування мистецьких проєктів, хоча Київський центр сучасного мистецтва ще проіснував певну кількість років. І в Америці його знайшов український колекціонер, достатньо заможна людина, яка займалася фармацевтикою. Він знайшов його по інтернету і почав купувати його роботи. І Ройтбурд, крім того, що цьому дуже зрадів, він йому написав: дивися, а є ще художник Савадов, а є ще художник Мамсиков, а є ще художник Чичкан, зверни увагу на них. Це дуже цікаво і добре його характеризує, тому що зазвичай, насправді, художник, який знаходить свого колекціонера, входить з ним в прекрасну взаємодію і не сильно підпускає конкурентів. Саша був зовсім іншим. Оцей момент, те, що він пішов у владу, фактично. Фактично ж його життя завершилося втіленням того маніфесту, про який він говорив. Він став не тільки директором Державного музею, він став депутатом, він фактично пішов у владу, бо він зрозумів, що без цього його ідеологічна позиція про необхідність взаємодії не працює, що треба брати і таку відповідальність на себе. Це говорить про те, що він був все-таки послідовний в своїх поглядах. Ну і це, на жаль, і вкоротило йому віку насправді, тому що вся ця боротьба і вся ця травля, яка була розв'язана проти нього під час керування Одеським музеєм, і потім перегони виборчі, і потім інтриги в облраді, це, безперечно, дуже вплинуло на його здоров'я. Треба сказати, що це виставка дослідницької платформи Пінчук-арт-центру, хоч я її куратор, але, безперечно, не я один її зробив. Це величезна робота. Десь 1,5 роки працювали дослідниці платформи, ми шукали інформацію, тому що Ройтбурд надзвичайно плідний художник, він зробив багато творів. А нам було важливо взяти твори з приватних колекцій, не з музейних, тому що в час війни наші музеї всі загрожені, і все-таки те, що є національним надбанням, мусить зберігатися в музеях, і окремо домовитись про кожну роботу з колекціонером – це теж була серйозна робота. На самого початку ідеї ми зрозуміли, що ми не будемо робити ретроспективу, це не підхід дослідницької платформи Пінчук-арт-центра. Ми завжди маємо дослідити якесь явище. І от ця концепція стосунків митця і влади, мистецтва і влади, це і була наша ідея показати через персону Ройтбурда, як це розвивалося в нашій країні, в незалежній Україні, в яких конфігураціях це може бути, як художник може і чи може впливати на владу, на її розвиток. Цьому присвячена ця колекція. А Ройтбурд, безперечно, персона Більшого масштабу, ніж одеський художник, і більшого масштабу, ніж взагалі художник. Ройтбурд персона, він соціальний діяч, він політичний коментатор, він, якщо хочете, в останні роки свого життя, він політичний діяч. І він якраз зламав оцю радянську і пострадянську концепцію неможливості і небажаності взаємодії митця і влади. Він продемонстрував, що митець може взаємодіяти з владою і не обслуговувати її. Тому що і в портреті Віктора Ющенка, якого він підтримував, і в відеопортреті Едуарда Гурвіца, якого він дуже підтримував і виходив на демонстрації в підтримку Гурвіца свого часу. Ройтбурд іронічний, іноді нищівно іронічний, він саркастичний стосовно політиків, і він змусив їх зрозуміти, що так можливо. Він змусив їх зрозуміти, що вони не ікони і вони мають по-іншому сприймати мистецтво. Ройтбурд двічі був безпосередньо в приміщеннях адміністрації президента України, президента Порошенка і президента Зеленського. І обидвім він сказав: у вас висять жахливі картини. У вас картини 19 століття, а ви президенти країни 21 століття. Будь ласка, змініть цю експозицію, бо те, що вас оточує, впливає на вашу візію, на вашу свідомість. Він в цьому був сміливий, якщо хочете, нахабний. Але йому було приємно і цікаво спілкуватися з представниками влади. Це особливість таланту і характеру, тому що мало митців насправді вміють так не перетворюватись на обслуговуючий персонал, коли вони потрапляють під цю владну опіку. Я думаю, що на сьогоднішній день в Україні немає подібної персони в мистецтві, яка би з одного боку залишала собі право абсолютно вільно висловлюватися, і з іншого боку була тою, до кого влада справді прислухається. Момент подолання кордонів дуже цікавий, розповім вам. Ройтбурд, як і велика кількість українських діячів культури, підтримував Петра Порошенка, тому що Порошенко дійсно насправді звернув увагу на українську культуру, створив Український культурний фонд і так далі. І Ройтбурд критикував Зеленського, в цьому теж був певний момент снобізму, що чому це ми тут видатні діячі, письменники, художники, а якийсь клоун тут нам буде президентом. В цьому теж був момент снобізму. Але як тільки Зеленський став президентом України, Ройтбурд сказав: все, маємо такого президента і маємо з ним взаємодіяти, щоб щось було для культури. Я був присутній на першій зустрічі Зеленського з представниками української культури. І тоді міністром культури був пан Бородянський, він теж демократично мисляча людина, і він зібрав дуже широке коло. Це не були тільки директори офіційних інституцій, це були незалежні куратори, критики, різні абсолютно люди. Ну і всі вставали і розповідали про проблеми своєї галузі. А Зеленський одразу продемонстрував свою відкритість тим, що там, значить, був такий подіум, на подіумі стояли два фотелі, столик, там мусили сидіти Зеленський і Бородянський, а всі гості сиділи в залі. Зеленський зайшов і одразу сів прямо на подіум, не став підніматися, щоб скоротити дистанцію і показати, що він готовий говорити отак от прямо. І коли Ройтбурд взяв слово, він сказав: знаєте, мені отак незручно говорити здалеку. Підійшов і сів поряд з Зеленським. І тихенько собі підніс почав розповідати про важливість для національної незалежності і для взагалі безпеки музейної справи. Зеленський мусив до нього прислуховуватися, бо Ройтбурд вже тоді був не дуже здоровий, говорив тихенько. І це дійсно справляло надзвичайне враження. І він справді змусив Зеленського зацікавитися. Ми знаємо, що коли Саша помер, його мрією було, щоб Одеський художній музей отримав статус національного. Тому що це виводить музей з місцевих інтриганських ситуацій, дає йому трошки інше фінансування, він дуже за це боровся. І президент Зеленський видав наказ про надання статусу Національного одеського музею, на жаль, вже після смерті Олександра Ройтбурда. В тому ж наказі Зеленський рекомендує дати музеєві ім'я Олександра Ройтбурда. А це дискусійне питання, і ми з Сашою говорили, до речі, про це, і він мені сказав, що я не хочу, щоб музей носив моє ім'я. Його створила конкретна людина, це Маразлі, і він доклався до цього музею, і цей музей має носити ім'я Маразлі. Але от від вулиці мого імені в Одесі я б не відмовився. Ну, бачите, не вулицю, провулок, але принаймні Одеса вже має. І насправді Ройтбурд, як і багато народжених Одесою митців, а персона масштабу не тільки одеського. Я не хочу принижувати одеський масштаб. Одеса – легендарне місто, легендарне для цілого світу. Про нього дійсно знають на всіх континентах. Люди, які тут з'являлися на світ, наприклад, тот же Крістіан Болтанський, французький класик сучасного мистецтва, той самий Олександр Ройтбурд. Це люди світового масштабу. І тому в Києві для нас погляд був важливий на Ройтбурда не просто як на митця, на Ройтбурда як на персону, на Ройтбурда як на комунікатора з владою, на Ройтбурда як явище загальноукраїнське, а не тільки одеське. Тому ми не робили спеціального акценту на його одеській діяльності. Ну, в Одесі є потужні інституції. Той самий музей сучасного мистецтва Одеси. Він один з найбільш фахових серед подібних ініціатив в Україні. Ми дійсно досі не маємо державного музею сучасного мистецтва, але серед приватних музей, який створений Мороховським і Кантором, він зразковий, тому що там справді проводиться наукова робота. Бо музей – це не просто зібрання творів, музей – це вивчення і це просування науки про мистецтво.